У нас синє небо, у нас жовті степи, у нас сад вишневий, калина зацвіли, у нас гарні дівчата, хлопці, козаки. Україна, Україна, ми.
Нашій незалежності 31 рік. Це молодий вік для людини, а для держави період важливих змін, доленосних подій, здобутків та перемог, всесвітньої слави та визнання. Це час, коли ми об'єднувалися, працювали, ставали сильнішими та вчилися відстоювати своє майбутнє. Професійна освіта – це потужний тил. Мільйони людей в Україні займаються волонтерською діяльністю, і колектив Київського вищого професійного училища будівництва і архітектури в тому числі. Всіляко допомагаємо наближенню перемоги. Після закінчення війни профтехосвіта буде не менш важливою. Країні потрібні будуть фахівці будівельної галузі, які вміють якісно та швидко відбудовувати все, що зараз намагається знищити ворог. Ми з великою повагою ставимося до народних і національних символів України, до рідних традицій. Адже вони є наша сутність і менталітет. Ми пам'ятаємо подвиг усіх, хто загинув у боротьбі за Україну. Завдяки нашим захисникам ми можемо жити сьогодні у вільній країні. Кожен з нас робить свій внесок, аби українці мали змогу мріяти, здійснювати свої плани, подорожувати мальовничими куточками нашої землі.
Ми – це Україна! З Днем Незалежності!